Вітаю, друзі, на каналі Обираю себе. Мене звати Марина. І сьогодні, зараз, пропоную вам розклад на тему, що уходить, що приходить. Подивимось, які події залишаються в минулому і що вас очікує натомість в майбутньому. Хочу нагадати, що це загальний розклад, що з вами може програтись як 100% інформації, так і невеличка кількість, там 10-20% інформації, але сприймайте більше розклад для того, щоб більше дізнатись про себе, про свої відчуття, реакції на ту чи іншу інформацію, яку ви отримаєте з розкладу. Розклад може допомогти вам визначитись у ваших бажаннях істинних, якщо ви маєте сумніви з якогось питання, так ви чітко усвідомите, як ви до цього відноситесь. Ну і вже тоді можете вирішувати, як вам діяти далі відносно цієї ситуації, вашої якоїсь життєвої. Хочу подякувати вам за лайки, за підписки, за коментарі, які ви залишаєте під відео, за вашу вдячність. І окрема подяка тим, хто допомагає каналу фінансово. Також хочу нагадати, що якщо вам потрібен особистий розклад, звертайтесь до мене в Телеграм, інформація є в описі під відео і також в описі каналу. А ми починаємо. Отже, що вас покидає, що залишається в минулому? Що залишається в минулому у вас? Угу, цікаво. Отже, що залишається у вас позаду? І це залишається якась залежність, знаєте, від такого відчуття якогось розпачу, коли ви не могли контролювати ситуацію, коли здавалося, що немає вже виходу з якихось проблем, які трапились у вашому житті, коли ви відчуваєте прямо такий великий розпач, коли не бачите виходу із тієї чи іншої ситуації. Можливо, вірогідно, що ця ситуація пов'язана з грошима, можливо, ви понесли якісь втрати. І ну, тут в незалежності, що відбулось, у кого у всіх буде по-різному, а стан ваш був отакий. Тобто це от, для всіх підійде, що стан був отакий. Коли так, хапаєтесь за голову і не розумієте, що робити далі, коли нема ніяких ні ідей, ні розумінь, як вийти з цієї ситуації. І от ці емоції, ці відчуття, думки були настільки важкими, що вони затьмарювали, навіть якщо і були насправді такі рішення цієї ситуації, от через цей стан, такий тривожний, можливо, ви не могли побачити оцих цього виходу, рішення із виходу з цієї ситуації. І натомість от у вас, як сказати, приходить, цілком можливо, що прийде вирішення цієї ситуації, тобто оцей стан, він завершується. Коли ви прям були залежні від цього стану. От я ж кажу, що начебто рішення і було, але ви не могли його бачити або йти назустріч до того його рішення. Також у когось може програти, що ви, наприклад, йшли до якоїсь своєї цілі, до якоїсь своєї мрії, але були якісь перешкоди на цьому шляху, і вам, можливо, важко було справитись з цими. Але, от знаєте, як я, наприклад, тут міркую, що сила волі, вона не тоді, коли ви з першого разу можете взяти там і щось змінити з першого разу, а тоді, коли ви раз спробували, у вас не вийшло, і ви знову це починаєте пробувати. Тобто падаєте і знову встаєте, падаєте і знову встаєте. Оце сила волі. І чим більше ви разів впали і все одно починаєте, все одно рухаєтесь до своєї цілі, тим більше у вас сила волі. І отут така ж ситуація. І, в принципі, карти рекомендують почати знову, можливо, спочатку, а можливо, з того місця, де ви впали, позбутись оцієї залежності, залежності від печалі, скажімо так. Бо це такий стан, який може хоч і бути таким нестерпним, важким, але воно, знаєте, як от сипучі піски, що начебто це поганий стан, але він так засмоктує, засмоктує і дуже, дуже засмоктує, дуже важко вибратись із цього стану. Тобто Потрібна якраз ця сила волі і потрібне велике зусилля. Знаєте, це як от тягти без роботи двигуна, тягти важкий автомобіль, наприклад. Ну, якусь важку ношу треба посунути з місця. Ось такі треба зусилля докласти, щоб знову почати рухатись і назустріч чомусь новому, так, знову свої цілі, і від того місця, де ви от впали. Ось така ситуація у вас, якщо трапилась, то це має піти, але вам все ж таки треба зробити оце зусилля, яке допоможе вам знову проростити, побачити вихід із цієї ситуації, подивитись на світ по-іншому, можливо, на якусь вашу роботу по-іншому, якийсь новий подих вдихнути у вашу справу, та, яка відбулась, на вашу ситуацію. Давайте дивимось далі, що уходить. Дивіться, це може бути як продовженням попередньої ситуації, так і, можливо, якщо ця ситуація у когось не програється, то, можливо, ця вам буде більш актуальна. Тобто, якщо, наприклад, у вас були, як? От працюєте, працюєте, але маєте невеликий результат. От, наприклад, працюєте на роботі, докладаєте зусиль, а, наприклад, зарплатню вам не підвищують і не підвищують, то зараз цей період завершується, і натомість ви можете отримати якраз задоволення від того, що ви отримаєте більший результат і будете стабільно цьому задоволені. Тобто, якщо раніше у вас із-за того, що не було підвищення цього доходу, ви могли так невпевнено себе почувати, коли гойдає зі сторони в сторону, саме емоціями, знаєте, коли треба постійно думати про гроші, шукати більшого, можливо, заробітку або урізати свої витрати, щоб виділити на щось інше, то зараз ця ситуація завершується. Із-за того, що Ну, у всіх причини можуть бути різні, але саме завдяки тому, що ви докладали зусиль і тепер зможете отримати те бажане, оцю стабільність якусь фінансову, так, у кожного вона своя, в залежності там від рівня життя, зможете отримати цю стабільність і відчути себе більш впевнено стояти на ногах і із-за того, що вирівняється ваш матеріальний стан, то і вирівняється ваш ментальний стан, можна, якщо можна так сказати. Ну, можна, звичайно. <laughs> Я хочу так сказати, тому можна. Ваш ментальний, психологічний стан, тобто підуть від вас якісь тривоги, переживання з приводу цього, знайдете душевний спокій, отак. Так, давайте дивитись далі, що уходить. Що уходить із життя тих, хто буде дивитись це відео. Що уходить? Ця ситуація підійде, у кого є як запит, якась ситуація романтична, скажімо так, непорозуміння в якійсь романтичній ситуації з якимось там чоловіком чи жінкою, якщо ви чоловік дивитесь, з вашим партнером, партнером по цій ситуації. І справа в тому, що уходить від вас незрозумілість. Якщо, наприклад, у вас були такі стосунки, там, де то приходить, то уходить, то щось обіцяє, то дає задню. Тобто, начебто у вас і є стосунки, але ви не розумієте оцієї якоїсь стабільності. Тобто і в цій романтичній ситуації от схожий стан, як з попередньою ситуацією. Коли ви начебто і зустрічаєтесь, але впевненості, що ви до чогось ідете, немає.
І ця ситуація завершується. Приходить до вас чоловік, тобто він вже більш такий рішучий, більш впевнений. У всіх будуть свої причини, що у нього там змінилось, але відносно вас ситуація змінюється саме завдяки тому, що у нього там щось змінилось. І він на цей раз буде діяти до вас більше рішуче, більш такі, з більшим запалом, буде показувати свої почуття, так, із-за того, що він вирішив зараз свої питання якісь там, він розуміє, що вже так, я остаточно зробив вибір рухатись в напрямку цієї жінки, тобто вас, і тепер він буде проявлятись ще більш яскравіше, більше романтики буде. Тобто закінчується цей період незрозумілостей якихось. Ну, а якщо, наприклад, у вас такого чоловіка не було, то для таких глядачів я можу сказати, що якщо, наприклад, у вас не було стосунків і ви відчували якусь таку емоційну недостачу, скажімо так. Якщо, наприклад, були якісь зустрічання, але вони ні до чого не призводили, тобто то є відносини, але вони закінчуються швидко, то їх нема. І теж такі певні емоційні гойдалки, якась нестабільність в вашій емоційній, вашій романтичній сфері життя, то зараз до вас приходить такий чоловік, який, причому рішуче, досить швидко може з'явитись в вашому житті і швидко вам буде проявляти емоційно, рішуче, і проявляти своїми почуттями, тобто не буде таким закритим, а буде відкритий. І є велика перспектива у цих стосунках прийти до чогось більш стабільного. Давайте ще одну ситуацію розглянемо, що уходить у глядачів цього відео.
Отже, уходить від вас такий період, знаєте, коли ви втратили впевненість у собі. Знову ж таки, у всіх програється по-різному ситуації, які призвели до такого стану, але уходить це відчуття і ситуація, коли ви не діяли рішуче, а, знаєте, більш так згадували про те, якою ви була раніше, про те, що ви були, наприклад, там більш такою жвавою, легкою на підйом, могли там вирішувати купу справ за один день. І при цьому ви були наповнені і добротою до інших людей, і до себе також. Тобто проявляли свою м'якість, емпатичність і були більш схильною, знаєте, до цього світу. Тобто він здавався більш приємним, скажімо так. Тобто життя було в більш приємних барвах, тобто там були і було більше таких теплих кольорів, так, веселки у вашому житті, де там 95% були позитивні думки і ситуації, і ваш стан, а 5%, можливо, якісь такі неприємні, і то, не знаю, <laughs> перед початком менструального циклу. Ой, дівчата, так, ви, дівчата, жінки, ви розумієте, що я маю на увазі. От завершується такий період, якщо він, до речі, був такий досить затяжний, коли вже набридало це, коли ви відчували, можливо, у когось такою, знаєте, якоюсь невдахою, от таке відчуття, знаєте, що хтось прикрутив яскравість у картинки, і вона стала такою сірою, невзрачною, тобто ваше відношення через якісь події, ваше відношення до світу, воно стало таким яскравим. Начебто прикрутили гучність, знаєте, пташечки вже не співають, сонечко не світить, от такий якась осіння хандра, знаєте, коли є спогади і По літу, по літнім дням, і тепер начебто вже розуміння, якесь таке, якийсь розпач, що приходять дощові, холодні, темні, похмурі дні. Ось цей період у вас закінчується, кому відгукується такий от стан, такі події, то це уходить. Це уходить. І що приходить, давайте в цій, там, в принципі, було зрозуміло по ситуаціям. Тут трошки розкрию, що приходить. Що приходить натомість цій ситуації тим, хто буде дивитися це відео. А приходить натомість як трансформація от цього вашого стану, коли начебто вам нічого не заважає, але, знаєте, от такі стани, от бувають такі важкі події в житті, що вони начебто як вибивають у нас землю з-під наших ніг. Тобто ми відчуваємо, що ми начебто падаємо у якусь прірву. І, звичайно, це ментальне наше самопочуття. І от, як я казала, от в першій ситуації, що начебто і були якесь бачення того, як вийти з цієї ситуації, але, ну, тобто, як не бачення, а взагалі в цілому був якийсь вихід з цієї ситуації, але ваш стан настільки був пригнічений, що важко було не тільки побачити цей вихід із цієї ситуації, але й не було сил, щоб виходити із неї. Тобто, знаєте, от цей такий період трансформації, коли от це схоже на як емоційне вигорання, коли було вкладено дуже багато сил і, можливо, наднормово, а із-за того, що ви не отримували бажаного результату, то ці сили начебто от витрачались, але не було зворотньої віддачі для вас і на ваші дії. Ну, начебто, знаєте, ви поливаєте, поливаєте там своє насіння, яке ви посіяли, а врожаю немає і немає. І от така ситуація говорить про те, що, можливо, просто не час був збирати цей врожай. Тобто вам треба було побути в цьому стані, щоб накопичити сил, щоб переосмислити якісь свої дії, переосмислити те майбутнє і минуле, переосмислити ваш стан, побути в ньому, відпочити ментально і рухатись далі, далі по життю, далі до нових звершень. І дивіться, після цього, що ви отримуєте? Тобто ви отримуєте новий подих, ви отримуєте нові можливості, новий стан. Коли ви робите такі дії, які, ну, берете все в свої руки, берете ситуацію в свої руки, керуєте своїм життям, своїми діями і натомість отримуєте, не натомість, а через це й отримуєте те, що забажаєте, досягаєте своєї цілі, починаєте як властвувати, володарювати своїм життям. І на цю енергію ви можете отримати, привести, прикликати і чоловіка, кому це актуально, чоловіка такого вже склавшись особистість, зі своїми певними принципами, цінностями, які будуть подібні до ваших. А якщо вам, ну, не актуально ситуація зі стосунками, тоді ви самі стаєте для себе цією опорою, тією людиною, яка буде підтримувати вас в тяжкій ситуації, і життя почне у вас налагоджуватись. Прийшов час попіклуватись про себе, розв'язати собі руки, побачити дійсність всього того, що відбувається з вами, відбувається навколо, за те, що світ такий, який ми його хочемо бачити, Ну і якщо на якийсь період часу хотілося побачити його в більш темних кольорах, це теж має місце бути, і це природньо для нас, для людей. Знаєте, от життя, воно як ритм серця. То вниз, то вверх, як на кардіограмі. То вниз, то вверх, то сильніше вверх, то сильніше вниз, то менше вниз, то менше вверх. І за рахунок цього наше життя стає більш наповненим, більш цікавим. Ось така інформація для вас на теперішній час. Сподіваюсь, вам відгукнулася ця ситуація, ці ситуації. Пишіть в коментарях, наскільки воно, можливо, відігралось у вас, або наскільки не відігралось. Діліться своїми ситуаціями, або якщо це проіграється у вас в майбутньому, теж через час можете написати, мені буде це приємно і цікаво послухати історії вашого життя, вашої стежки життєвої. Дякую ще раз за коментарі, залишайте їх, підписуйтесь, якщо ще не підписались. І також нагадую, що звертайтесь за особистими розклади, я вас запрошую, і інформацію шукайте в інформації під відео. А я вам дякую за увагу, дякую за перегляд, бажаю вам нових сил, нового подиху і яскравих барв у вашому житті. До зустрічі у новому відео!